Ну вот, Ксюх, смотри, что у нас тут творится в городе, даже не видно. Короче, даже не видно ни.
Понад 100 наших БПЛА атакували склад у Тверській області.
Сегодня в результате прилета беспилотных летательных аппаратов на территорию Российской Федерации отработала система ПВО Министерства обороны. Беспилотные летательные аппараты были сбиты. При падении произошел пожар.
На цьому складі могло зберігатися 30 тисяч тонн боєприпасів.
Дыши уже горят. Ну, сама видишь, да, разницу? Сейчас вот дойдем. О! Пиз. Оглохну опять. Бесит. Не, мне фейерверки нравятся, но звук противный, серьезно.
У Тверській області уже евакуюють населення після атаки дронів. А от Збройні сили України зупинили контрнаступ росіян в Курській області. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Но вот это вообще нормально было, мне даже понравилось, даже в ушах зазвенело.
Сейчас занимаемся эвакуацией нашего населения, жителей, которые находятся, поддержанием общественного порядка. Все трудятся на территории Торопца. Это сегодня общая работа.
Росіяни заявили про атаку безпілотниками у місті Торопець Тверської області. Під ударом опинився 107-й арсенал головного ракетного артилерійського управління Міноборони РФ. Почалась детонація боєприпасів, і вибухи були такими потужними, що сейсмічні датчики зафіксували підземні поштовхи, тобто землетруси.
Ну, все как и было. Ну, пока таких громких звуков, слава богу, нету. Так, слегка.
Рано вранці 18 вересня жителі Торопця прокинулись від звуків вибухів. Росіяни заявили про дронову атаку начебто з боку ЗСУ. В регіоні працювала ППО і спалахнула масштабна пожежа, яку було видно на відстані у сотні метрів. Губернатор Тверської області Ігор Руденя оголосив про часткову евакуацію жителів Торопця.
Так.
Удар по нашей территории.
Ракетами, Дальнобойными ракетами НАТО это не опасность для нашей страны?
Скажи, пожалуйста, Володь. Вот. Нет, конечно, но оно будет происходить? Будут эти удары?
А сейчас, по-твоему, что идет?
Так нет.
Згодом стало відомо, був атакований великий склад боєприпасів, де росіяни зберігали ракети до РСЗВ «Град», комплексів С-300 та С-400, вироблені балістичні ракети до «Іскандерів» і починали створювати запас північнокорейських ракет КН-23. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
В Торопце жесть, ребят, сегодня ночью. Вот, еще одна.
За даними американської супутникової системи «Фірмс», вогнем охоплено всю територію арсеналу. За словами місцевих жителів, вибухи на арсеналі відчувались за десятки кілометрів від Торопця. Вибухи мали таку силу, що сейсмічні датчики зафіксували за 13 кілометрів від Торопця підземні поштовхи магнітудою до 2,8. Після цього було ще декілька слабших поштовхів.
Началось разложение армии.
Да, это уже предел какой-то наступил.
Армия разлагается, превратилась в клоаку.
Это как минимум победы не видать. Это как минимум.
Реально на сегодня повод.
У соцмережах люди запитували, чи це не ядерна бомба вибухнула. Наразі місце вибуху охоплене вогнем на площі близько 6 кілометрів. СБУ разом із силами оборони продовжує методично знищувати ракетний арсенал ворога, яким той атакує українські міста. Працюємо далі, аби подібна картина повторювалась на інших військових об'єктах Росії, що підтримують війну проти України, повідомило джерело в СБУ.
Да я думаю, что с Россией пиздец. Если этого Путина не уберут, все пиздец скоро этой России. Потому что она, ну, ничего не делает для того, чтобы улучшить жизнь своих граждан, а она только ухудшает их.
Російські телеграм-канали також заявили про пошкодження житлових будинків у Торопці. У багатьох будинках вибито вікна, а рами вилетіли на вулицю.
Просто все рамы. Вот там вот все со стороны Унера, вот все сюда. Даже листы скинуты. О, нет, тут на кухне вообще пипец. Дверь выгнула вообще.
В одній із квартир уламок від вибитого вікна прилетів у ногу чоловікові. Очевидці розповіли, деякі райони міста досі огорнуті димом від пожежі, що почалася після атаки. За даними пабліків, постраждали близько 20 осіб, серед них є діти. З Торопця та сусідніх населених пунктів були евакуйовані 7,5 тисячі людей. В'їзд до міста був перекритий, однак пізніше губернатор заявив, ситуацію ліквідовано і мешканці можуть повернутись до своїх домівок.
Очередной склад.
От лица Горького или от лица Путина, или всего российского народа. Америка пугает, а нам не страшно. Это первое. Второе.
Вам страшно?
Да. Ну, это не так, что я дрожу каждый день. Но понимаете, что я имею в виду. Второе. Вернемся на Украину.
Господину Луговому, видно, не страшно.
Конечно.
Немножко есть уже.
Конечно. Не, вы хотите дождаться, когда эти ракеты полетят на Москву, на Амурск?
Очередной склад.
На військовому арсеналі у Тверській області могло зберігатися до 30 тисяч боєприпасів, заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його даними, переважно це були 122-міліметрові реактивні снаряди та 82-міліметрові міни. Якщо враховувати лише 123-міліметрові снаряди, то це понад 460 тисяч пострілів. Такий запас міг би забезпечити активні бойові дії протягом 10 місяців або більше року за середньої інтенсивності. Щодо 82-міліметрових мін, їхня кількість на арсеналі сягала близько 10 мільйонів пострілів. За інтенсивного використання на фронті цього запасу вистачило б на півтора року.
Ситуация действительно опасна. Они не остановят войну. Она им выгодна. И бить будут по нашим территориям. Дальними ракетами будут бить.
За оцінками Коваленка, на складі могли також зберігатися і інші типи боєприпасів, як от 152-міліметрові снаряди для ствольної артилерії та зенітні керовані ракети. Експерт вважає, масштаб втрат є значним, навіть якщо враховувати змішаний тип боєприпасів.
А уже после того, как миллион раз этому сказали, поставлены арочное железобетонное укрытие для боевой техники? Или это по-прежнему все в стадии обсуждения и составления сложнейших чертежей, которые способен сделать школьник за 20 минут?
И, наверное, все-таки в ответ на удар по каждому нашему подобному аэродрому, типа Оленья, например, или Энгельс, или Шаталова, или иному другому аэродрому, ну, ответ должен быть, наверное, по своей убойной мощи, ну, на порядок превышать те средства воздушного нападения Украины, которые задействованы в этих ударах.
За інформацією джерела в ГУР МОУ, арсенал був уражений дронами камікадзе українського виробництва. Загалом в атаці було задіяно більше сотні ударних безпілотників. Відстань до цілі від державного кордону України складає близько 500 кілометрів. Під нашим прицілом кожен крок окупанта, кожен ворожий арсенал, в тому числі й найновіші, які вони називаються суперзахищеними або арсеналами світового рівня. Російські військові цілі будуть і далі систематично знищуватися, аби вберегти українську інфраструктуру і цивільне населення, прокоментував операцію співрозмовник в розвідці. Крім цього, вибухи лунали в цей день і у Брянській, Смоленській, Тульській та Орловській областях Росії.
Если посмотреть на разницу того, что было заявлено в первые дни Верховным Главнокомандующим, и полное молчание сегодня, то совершенно ясно, что события развиваются не так, как предполагали, рассчитывали в Москве.
Русская Федерация, Суджа направо понеслася. Так, вся банда в зборі. Тігри спереді, так, залітає.
А от українські захисники зупинили наступ російських військ у Курській області. Частина її території залишається під контролем сил оборони. Про це заявив представник військової комендатури Олексій Дмитрашківський у коментарі AFP. За словами посадовця, армія РФ намагалася атакувати позиції українських підрозділів із флангів, але ці намагання вдалося зупинити. Дмитрашківський визнав, деякі успіхи в росіян усе ж були. Росіяни увійшли в один із населених пунктів. Вони почали бої за інший населений пункт, але це все.
Слышь, а що буде за незаконне пересічення кордону, а? Штраф! Штраф! Все, летим. Щоб штрафа не було. О, рамки, дивися, рамки, віса. Ну ми на віса заїжджати не будемо, у нас перегруз, пацани, тому що у нас тачки ззаді повне БК. Все, границю переїхали успішно. Все. Чеченський батальйон, Дагестанський, Кавказький легіон.
Ваші флаг є?
Есть. Махно груп і чеченський батальйон Шейха Мансура. А, в машині флаги.
Да есть в машине все сейчас.
Фото?
Дмитрашківський також заявив, на підконтрольній Україні частині Курщини залишається чимало цивільних. У деяких населених пунктах їх залишається більше сотні, а то й понад 500 жителів.
Мы не знали ни про какую эвакуацию, никто нам ее не предлагал. Пусть даже нас за это, может быть, кто-то наши потом накажет. Но мы, извините, нам ее никто не предлагал.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!